В сьогоднішній програмі на вас чекає знайомство з Сашком і Вікою. Брат і сестричка – діти просто сонячні, веселої, позитивної вдачі. Вони дуже люблять один одного. Сашко, як старший, піклується про Вікусю. Але дітлахам більш за все в світі потрібна родина, в якій їх любили б і ніколи не зрадили. Також сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Тема розмови – планування сім'ї.
Саша и Вика, они очень активные и дружелюбные дети. Они очень привязаны друг к другу, хорошо ладят между собой, играются, общаются вместе, любят рисовать, лепить, строить и познавать этот мир вокруг себя. Они постоянно стремятся что-то узнать новое. Но, конечно же, чувствуется, что им не хватает семейного тепла, любви и ласки. И хотелось бы, чтобы у них поскорее, конечно, появилась семья, в которой они действительно станут по-настоящему счастливы и будут гармонично развиваться, и будут счастливы вместе.
Вітаю, шановні друзі! Наша програма «Шукаю батьків» знов у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми із задоволенням спілкуємось з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко і говорити сьогодні будемо про планування сім'ї. Світлана Миколаївна, всі звикли до того, і це вже такий просто вислів сталий, і всі повинні це розуміти, що дитина – це щастя. Дійсно, дитина – це щастя. Але все ж таки, якщо це заплановане щастя, так, то це більш, скажімо так, простіше для родини змінити саме свій стан, свої емоції і пристосуватися до того, що от з цього моменту все буде інакше.
Справа вся в тому, що планування сім'ї – це достатньо старий термін. Чомусь ми останнім часом почали боятися слова «план», так як раніше було в економіці, а зараз ми чомусь його боїмося. А в плані планування сім'ї ми взагалі про нього забули, кудись його відсторонили. А все залежить від того, як ми правильно щось зробили. Ми скажемо так, що ми свою сім'ю якось бачимо, якоюсь вона у нас є в наших мріях, якоюсь ми хочемо її побачити, але чомусь ми це хочемо просто в думках наших, а в житті те, що ми робимо, інколи воно навіть зараз виникає спонтанно. В цьому плані можна виділити, скажімо так, декілька напрямків. Це коли ми знаємо, що ми хочемо зараз народити дитину. Ми розуміємо, що станеться, коли ми народили цю дитину. Ми розуміємо, що ця дитина принесе нам радість і ні в якому разі вона не стане загрозою у наших стосунках добрих, зруйнуванню, що вона не зруйнувала наші стосунки. У нас може статися так, що ми в планах своїх маємо на увазі другу дитину, але народження цієї дитини може бути так, як ми захотіли, а може трапитися так, що це буде і не так, що може дитина народитися достатньо пізно, на те є якісь причини. Я думаю, що коли люди створюють сім'ю, обов'язково ці свої мрії про сім'ю вони повинні обов'язково, ну, скажімо так, проголошуватися вслух один одному. Більше того, ми на зараз стаємо свідками наслідків громадянських шлюбів, так називаємих. Я їх дуже не люблю. Коли говорять, практично це співмешканці, люди-співмешканці. І як би ми не говорили, але відносини між людьми, вони достатньо вільні відносини. І якщо вже такі є у нас демократичні відносини і є прихильники громадянських шлюбів, люди їх захищають дуже часто і пояснюють, чому вони так думають. Так тоді чому бояться заключити брак юридично? Питання постає. Якщо ми такі демократичні, якщо ми говоримо, що штамп в паспорті і наш розпис в документах, він нічого не вартий, чому ж тоді такого не роблять? Значить, він вартий чогось. Я думаю, що наша, скажімо так, національна риса характеру в нашій стабільності. Ми любимо, щоб все було так один раз і назавжди. І реєстрація шлюбу, це достатньо серйозний момент. І ми з вами так виховані, і так склалося уже з досвідом розвитку і суспільства, і життя, що якщо ми створили сім'ю, ця сім'я повинна, це щось таке дуже важливе, дуже важливе. І діти, які народжуються в сім'ї, це теж, скажімо так, ну, як результат кохання між подружжям.
Діти, які народжуються в громадянському браці, їх теж люблять, але стається так, що коли всі розстаються, чомусь батьки розлучилися, вони не розлучилися, вони просто пішли один від одного, то діти отримують дуже велику травму. І діти стають уже, ну, заручниками якоїсь ситуації. Це дуже, я вважаю, що це велика травма для дітей. Більше того, коли діти йдуть до школи, я зустрічаюся з тим, коли люди живуть в громадянському шлюбі по 10 років і більше, діти підростають, а потім чомусь стається так, щось там трапляється з дітьми, коли починаєш говорити, що де ж батько, мати, то для дитини це дуже важка тема, дуже важка тема. І пояснити дитині, чому батько не живе, і дуже часто діти плутають і всіх знайомих матері <laughs> називають своїм татом. Я думаю, що до терміну самого планування сім'ї треба обов'язково всім повертатися. І якщо ми просто так хочемо жити, то не треба перетворюватися, щоб чоловік з жінкою або дівчина з хлопцем просто перетворилися в співмешканців. І при цьому вони хоч залишилися вільними, ніяких зобов'язань між ними немає. Я думаю, що треба відрізняти два терміни. Термін, коли ми просто поруч живемо, нам так хочеться, і термін складання сім'ї. Тому що сім'я – це обов'язково якісь вимоги, і це достатньо серйозно у відношенні народження дітей. Тільки тоді можна сказати, що сім'я зможе бути щасливою.
Дякую, Світлана Миколаївна. Я щось приєднуюсь до слів Світлани Миколаївни про те, що сім'я – це обов'язки, але ці обов'язки повинні бути радісними, тому що це ваш коханий чоловік, це ваша кохана жінка і це ваша кохана дитина. І я бажаю всім, щоб дійсно в вашій сім'ї були тільки радісні стосунки, а проблеми, як оті хмаринки, прийшли і пішли собі, полетіли далі. І прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.